Що ти там читаєш таке цікавеньке? Про лицаря, який врятував принцесу від дракона. О, я якраз люблю казки про принцес. Дай-ка я теж почитаю. На чому ти там зупинилась? А, ось тут. Він гордо дістав свій блискучий меч, побачивши принцесу, яка вийшла з замку. <laughs> Мабуть, подумав, що це дракон виходить, і тому приготувався атакувати. Так, а потім він взяв і... О, ого! О, тут є картинка! А це що, це нога? Ні. Я зрозуміла. Я все зрозуміла. Ти куди? Я тут зрозуміла, що я більше хочу почитати про поні. <laughs> Іо. Боба? О. Тобі що, це сподобалось? Ня. <laughs> От-от. Що? Перегорнути сторінку? Як швидко ти читаєш? Стій, ти вмієш читати? А про що вам більше подобається читати? Про принцес чи поні? Може, про ельфів? Чи може вам подобається про фей, чи... Ну все, все, ти так будеш безкінечно перераховувати. Ну мені ж потрібно підказати, про що людям писати коментарі. Вони самі розберуться. Заспокойся. О. О. <laughs> А. Йо.